Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття-Благо». Ваші коментарі по сьогоднішньому історичному обласному дербі.
Дякуємо З С У за проведену ігру. Дякуємо, велике, велике дякую за вболівальникам за підтримку. Що по сьогоднішній грі, що можна сказати? Хто, хто забив би, той і виграє. Ми, ви- ми, за- ми, ми забили, ми і виграли. От ва- важка ігра, на, кожній, на кожному клаптику поля була боротьба. Дві команди віддавались на всі сто, бо не хотіли перед болівальниками показати. Все добре.
Відчувалась принциповість протистояння, чи це був обласний центр, Івано-Франківський, Городенка, дебютант першої ліги.
Відчувалося.
Як налаштовували хлопців саме на сьогоднішній матч, що це непростий, що це дербі?
Ну, ми готувалися, як з- зазвичай, до всіх матчів, так що такого, такої напряги не було. Як.
Не накручували особливо.
Ні, ні, не накручували. Готувалися, як зазвичай, зазвичай до всіх ігор.
Можна підвести вже певні підсумки першого кола. Команда утримує сьоме місце і попереду старт другого кола, зразу два домашніх поєдинки, в якому режимі буде команда готуватись до цих матчів, який результат поставили собі на ось цю е- осінню частину завершення.
Ну, готуватись будемо в тижневому циклі. У нас слідуща гра з Вікторією. Так що готуємося, як, як зазвичай. Там будемо бачити.